У Житомирі робітники ремонтують тротуари по вулиці Шевченка в жилетах з написом «За підтримки Янушевича МВ». Вулиця Шевченка входить до виборчого округу, по якому балотувався та був обраний депутатом Житомирської міської ради Янушевич Микола Вікторович. Капітальний ремонт здійснюється за кошти міського бюджету. Вартість робіт понад 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Хто такий Янушевич і як називається фірма, в якій працюють, робітники не знають.
Тут же ж лежить, ми будемо починати там, де не лежить нам, блядь, з тої сторони.
Як називається фірма, в якій ви працюєте?
Цю сторону закінчити. О, йдіть туди лучше, то вони вам лучше розкажуть. Ми прості роботяги, ну чесно, ну, я не знаю, як він називається.
Ну, назвіть фірму, да і все. Ну. Як називається фірма, в якій ви працюєте?
Та тут ніхто не знає.
Суспільне намагалось отримати коментар у Миколи Янушевича, але на телефонні дзвінки він не відповів. Ми написали повідомлення в Telegram з проханням прокоментувати. Повідомлення він прочитав, але відповіді не надав. Ремонтують вулицю Шевченка працівники приватної фірми ТОВ «Домпромбуд», яка виграла тендер. Ми звернулись за коментарем до керівника фірми Дмитрія Домського.
Дивіться, давайте я вам через 5 хвилин передзвоню, тому що я в дорозі зараз.
Надалі на телефонні дзвінки Дмитрій Домський не відповідав. Суспільне звернулось за коментарями до Житомирського міського голови Сергія Сухомлина.
Ну, я думаю, що це точно на совісті депутата, цього точно не потрібно було би робити, чесно кажучи. Бо зрозуміло, що депутати переживають за свої виборчі округи, але трошки це неправильно. Це кошти платників податків міста і, ну, скажімо так, дешево.
Радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Богдан Мохончук каже, бюджетні гроші не можуть бути використані на піар депутата.
Дійсно, на жаль, трапляються такі прикрі випадки, коли бюджетні кошти державного або місцевих бюджетів використовуються для власного піару. Проте є певні складнощі з юридичною кваліфікацією. Тому станом на сьогодні суто просто використання якихось прізвищ, гасел, логотипів, воно ніяким чином не обмежено. Але якщо ми говоримо про використання бюджетних коштів, то очевидно, що є певні вимоги, які закріплені в тому числі в Бюджетному кодексі України. Тут, як на мене, насамперед може мова йти про нецільове використання бюджетних коштів. Тому що навряд чи ми в будь-якому там паспорті або бюджетному призначенні можемо знайти таку ціль, як піар когось з депутатів.
За словами Богдана Мохончука, проект ремонту тротуарів не передбачає закупівлю жилетів з прізвищами депутатів.
Але коли ми говоримо про закупівлю або використання оцих жилетів, то тоді можна теоретично задатись питанням, чи були якісь кошти виділені на закупівлю, можливо, маркування цих жилетів, і навряд чи це буде відповідати якимсь цілям.
Ми написали офіційні запити до Миколи Янушевича та ТОВ «Домпромбуд» з проханням надати коментарі, чому працівники фірми, ремонтуючи тротуари, були в жилетах з написами «За підтримки Янушевича МВ» та за чий рахунок були виготовлені ці жилети. Суспільне надасть можливість озвучити свою позицію і Миколі Янушевичу, і представнику будівельної фірми. Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.